У світлі великодніх приготувань у Запоріжжі відбулася подія, що не залишила байдужих. Культурно-мистецький захід «Український Всесвіт». У межах міського проєкту «МІЦь» відкрилася виставка унікальних вишитих яєць, що об'єднала понад 1200 святкових оберегів, створених руками майстринь громадської організації «Запорозькі берегині». Кожна робота – це мініатюрне полотно з вишитими символами, візерунками та поетичними рядками з української класики.
Кожного року ми намагаємося чимось здивувати наших громадян, всіх, хто живе в Запоріжжі, нашому незламному Запоріжжі. І ця колекція, яка сьогодні представлена в бібліотеці, вона мені наснилася. Наснилося дерево життя, бо дерево життя – це найпотужніший оберіг всієї України. І та колекція, щоб на писанках були вишиті дерева життя, а на зворотньому боці цитати найвідоміших українських поетів, письменників і громадських діячів. Мені дуже приємно, що коли прийшов владика Фотій на нашу виставку, він сказав, що в цих писанках ви зібрали енциклопедію української думки.
Громадська організація «Запорозькі берегині» з початку повномасштабного вторгнення стала потужним волонтерським осередком. Майстрині шиють для захисників необхідне – тактичні ноші, елементи одягу, а традиція створювати вишиті яйця зародилася навесні 2022-го. Свої роботи представили 15 майстринь. Пані Людмила захоплюється вишивкою лише кілька років. Та її мотанку отримав у подарунок навіть Борис Джонсон та Володимир Зеленський.
Жодне яйце не повторюється, всі вони різні, і цитати всі різні абсолютно, і кольорова гама різна, і вишивка різна. Наприклад, я сама особисто вишивала і нитками, і стрічками, і гладдю, і хрестиком, і є у нас вибійка. Я 19 яєць створила. Чому саме я стільки створила? Бо мене, як я казала, качало, розумієте, мене несло, мені хотілося, мене було стільки, настільки багато задумів вишивки саме дерева життя. Бо я деревом життя дуже давно займаюся. Дерево життя, дерево роду – це давній, прадавній оберіг українського народу. Взагалі-то він існує в різних культурах, але саме в Україні, в українському народі він став таким оберегом, символом, який раніше був в кожній хаті. Він був вишитий на рушниках, він був вишитий на вишиванках, він був намальований на писанках, на листівках. Він означає, взагалі це дуже сакральний символ, це код сили, як казали наші пращури. Він символізує гармонію Всесвіту і поєднання минулого сьогоденням і майбутнім.
Учасники заходу обговорили не лише символіку рукодільного мистецтва, а й методи музейної педагогіки як інструменту національно-патріотичного виховання у закладах дошкільної освіти. Такий підхід дозволяє поєднати навчання з емоційним досвідом, а також культурною спадщиною.
Музейна педагогіка – це не лише про історію, це про емоційне залучення, про відчуття себе частиною чогось великого.
Саме через такі події ми формуємо повагу до національних цінностей.
Великдень уже позаду, але його символи продовжують жити в серцях. Вишиті твори мистецтва з колекції «Український Всесвіт» стали не лише оздобою, а й носієм глибокого змісту.